Сонце й сон, мені щоночі сниться.
TOTY, єма, туда, на базу. Все, імба. <laughs> З говна, пацани, палок зловив TOTY. Єма, я аж офигел, блін, з вісімдесят третього, з говна, з говна і палок, як то кажуть. З говна і палок, я чуть би з лиця не впав, блін, коли побачив сіреньке, синеньке. От ТТВшка ще йде, воротар. Імба, блін, не зря купив пакси, як то кажуть.
Всім привіт! Ви на каналі ZHEMYCH, і зараз я тобі розкажу, як підготуватися і як правильно відкривати паки на TOTY. TOTY в F C двадцять п'ять — це сама головна промо. Якщо ти когось з них залутаєш, ти будеш просто, ну, самим кращим гравцем в F C двадцять п'ять. Тобто ними, ними нереально гарно грати. Це просто, ну, небо і земля при тим, при тима промами, які в тебе є. Давайте я розкажу. Зараз ви бачите календарну таблицю, коли все буде виходить за моєю спиною. Коротко, шостого числа голосування, сімнадцятого виходить перша команда TOTY, тобто напада, нападники, е, жіночки і мужички. Потім півзахисники, потім захисники з воротарем, і через тиждень, виходить, в п'ятницю, там, яке число, ну ви бачите, вийде повна команда з дванадцятим гравцем. Давайте поговоримо про ці всі подводні камні, що, коли, як відкривати пакці, які ви будете крафтити. А потім я розкажу, коли починати крафтити, зараз чи пізніше, е, сейвити пакці, і як їх сейвити, і де їх брати, і так далі. Все дуже просто і одновременно дуже тяжко. Перше. В F C двадцять чотири я просік таку фішку. Вона працює не тільки з TOTY, вона працює на любе промо. Е, на крутілку на ікону, на крутілку на героя і так далі і тому подібне. Що? Про що я говорю? Коли виходила перша команда TOTY, то форварди дуже сильно падали, бо тому що там ще будуть ікони. Тобто мужички, боровички, жіночки і ще плюс ікони. Получається, там до-, нормально так TOTY, TOTY гравців. І дуже сильно падало в F C двадцять чотири. Сильно падало. Перше, що вам зараз зробити, вам підписатися на два-три канала по FIFA F C двадцять п'ять, але щоб там був, <laughs> на мій канал теж підписуйтесь, не забувайте, і щоб там був якийсь актив. Тобто, найдіть собі два, два активних канали, актив був. І коли виходить перша команда TOTY, гра вмре моментально, тобто ти не можеш навіть паки відкривати, але шанси в тебе будуть. І ти одновременно відкриваєш, на геймпадік нажимаєш кнопочки, і одновременно держиш телефончик в руках і листаєш. Листаєш, дивишся, і там сразу всі будуть дроп, тому що всіх буде плюс мораль, зловили катку, ура, треба ж по, як я кажу, всі, пофаститись, це нормальна практика, тому Відразу листаєш. Відкриваєш паки і листаєш, листаєш, листаєш. І там буквально в перших двадцять-тридцять хвилин ти знайдеш кучу скринів, ти переходиш в інший телеграм-канал, знаходиш ще одну кучу скринів, переходиш в третій телеграм-канал, і там ще кучу, кучу скринів. Е, коли велика кількість скринів на двох-трьох телеграм-каналах, це означає, що людям дохіріща падає. Це знак, що під тобі треба відкривати паки. В минулому році так само робив, я відкривав паки до TOTY. Я відкрив, наверно, паки з сімдесят, і мені випала картка TOTY. К'єр випала мені. Я був максимально радий, я такий, та ні, ну раз вже одну TOTY зловили, хорош. А я скрини дивлюся, там людям, ну просто, і зубасики, і пердасики, і мбапешечки, ну падать багато, зубасики там багато було, Мбаппе було багато і так далі, і інших карток, і інших форвардів було багато. Але я думаю, хорош. І це була моя фатальна помилка. Знаєте чому? Бо тому що контора моментами буває не розчитує. Та Месі були їх до хіра, потім ще гліч на Месі був, це, це віддільна історія. Контора буває не розчитує з, як то кажуть, скриптом на, на випад дропу і моментами може підтасувати так, щоб ви будете получати хороший дроп. Але це є одне але. Вона потім це все урізає. На форварді вона зробила, що великий був дроп, люди вливали що на бабло, навірно, колосально туди. І люди думали, що на півзахисників, захисників з воротарем і на общу команду буде такий самий дроп. Хер там плавав. Сразу скажу, що я на півзахисників не відкривав, на захисників не відкривав. Я думаю, ага, нащо мені тратити пак це зараз, я лучше через тиждень відкрию, на наступну п'ятницю, виходить, відкрию на повну команду з дванадцятим гравцем і плюс номінанти. Там же ж до хіра карток. І зараз сипить, і потім буде сипати, і карток ще більше, і шансів більше. Дулю з маком, любі друзі. На півзахисників скринов було херня, на захисників з воротарем скринів було херня. Чому? Вони урізали, контора урізала дроп, бо тому що на форварді дуже багато сильно, сильно і сильно падало. І на, звичайно, на общу команду жіночки, боровички, мужички, плюс номінанти. І вся, вся повністю команда, представте, скільки там гравців TOTY, плюс ще ікони, там космос карток, там карток на п'ятдесят. І нічого не падає нікому. Нічого нікому не падає, бо тому що контора урізала. І я рівно рік вже пройшов, я собі сказав, дивимося на скрини, падать, відкриваємо фул паки. Не оставляємо взагалі ні нахрена. Не оставляємо. І в цьому році я так само буду робити. І е, вірите мені чи не вірите, як то кажуть, не знаю, але я особисто так буду працювати, сто відсотків інформації. Так само з і крутілками на ікону ви так само можете підписатися на парочку каналів і просто дивитися, якщо в більшості буде падати хороший дропчик, Хоч- Або хоча б плюс-мінус, то і в якихось там, не знаю, відсотків п'ятдесят вам теж може хороше впасти, а може таки погане. Якщо в більшості падає херовий дроп, вам хорошого не впадеться сто відсотків. Тому треба дивитись на більшість. На TOTY треба дивитися по скринам. Якщо впадає всім, значить і вам буде падати. Рано чи пізно вам буде падати. Окей, всі ми розібралися, надіюся, максимально, як то кажу, понятно. Далі. Як сейвити і коли сейвити паки? Я буду сейвити, як то кажуть, я сейвлю з цього понеділка, який був, яке там число було, тридцяте чи яке там було? Да, тридцяте. Я не буду відкривати паки взагалі уже. Да, це є велика проблема. Виходить, промо одне буде, промо інше, ви захочете зібрати якісь S B C і так далі. Але це робиться спеціальна контора, зараз буде робити все, щоб у вас забрати фодер. Фодер забирається, вам треба де його збирати, відкривати паки. Так як ти будеш ставити паки, в тебе фодер закінчиться буквально через пару хвилин і все. Ти збереш якусь або крутілку, або якесь S B C, і все, і тебе фодера немає. Що робити? Терпіти, йопти. Зараз контора викинула десять вісімдесят три. Я в понеділок, ні, я вівторок відкрив. Воно появилось, ні, в понеділок я відкрив. Мені ніхера не випало. Ніхера не випало. Я більше відкривати їх не буду, я сказав, що я їх буду тільки збирати на TOTY. Зараз ви, якщо у вас є монетки, просто вложите всі монетки. Ну як, не вложуйте, а просто, якщо у вас немає фодера, закінчились вісімдесят четвертий, збирати десять вісімдесят три. Через тиждень буде, може, можливо, знову вони вернуть, як в минулому році було чотири, чотирнадцять, десять вісімдесят три і чотири вісімдесят сім. В цьому році чотирнадцять вісімдесят два і, можливо, і десять вісімдесят три. Тобто зараз десять вісімдесят три, потім буде знову е, чотирнадцять вісімдесят два. Не відкривайте, терпіть, я розумію, що це тяжко, да, тяжко. Тяжко жити в цій грі, коли ти привик, що ти відкриваєш пакци. І сейвити їх максимально тяжко, тим більше осталося ще з сімнадцятого до сімнадцятого числа п'ятнадцять днів. Це дві неділі не відкривати, це дуже тяжко, я розумію. Але, будь ласка, потерпи. Потерпи. Да, зараз буде вони промо будуть заманювати, красиві карточки, можливо, хороші СБЧшечки. Терпи. Просто терпи. Ці всі пакци збираєш і не відкриваєш. І за п'ятнадцять днів ти збереш гарну кількість паків, повір, ти збереш їх сто з чим-то. Це сто відсотків. Е, сразу хочу сказати, що мені в минулому році всі двадцять чотири мені випало з гавнопака TOTY. Не з топових карток там паків два вісімдесят вісім, не з десять вісімдесят три, не з чотири вісімдесят сім, а з два вісімдесят три вісімдесят один. Я скажу, що я охерел, нічого не сказати. Але якщо там хтось в коментах пише, або ти чуєш, о, нічого не падає, шли його лісом, або просто в-, о, кивай, а в голові думай. Розказуй, розказуй, ZHEMYCH говорив, що йому впало з гавнопака. Ну це really так. Падає зві-, звідкіля хочеш. Просто ти, м, ти навіть не очікуєш, що зможе сюди випасти, а воно падає. Тому Як коли відкривати паки е, на TOTY, я с- сказав, опять-таки, може таке бути, що на форвардів не будуть давати урізаний дроп і, можливо, буде не падати. Ви можете відкрити там якусь енну кількість, наприклад, у вас паків е, сто, відкрити паків двадцять п'ять. двадцять п'ять на форвардів, двадцять п'ять на півзахисників, це вже п'ятдесят, сімдесят п'ять на захисників, ще плюс двадцять п'ять або сімдесят п'ять, ну, коротше, ви поняли, це все сумірується. Е, на захисників плюс воротарем, і у вас останеться двадцять п'ять паків на, на що? На, правильно, на повну команду. Опять-таки, просто від, якщо не падає на форвардів, у вас двадцять п'ять відкрили, нічого не впало, окей, зупинилося. Далі вже е, півзахисники. Півзахисники, виходить, якщо в п'ятницю, субота, неділя будуть форварди, значить півзахисники будуть або з понеділка, або з вівторка. Більшість всього, що з понеділка. На півзахисників ще двадцять п'ять скинули. Якщо нічого не падає, окей, нема питань на захисників. По-любому, якийсь день буде завоз. Більше всього, що це була на форвардів, конторі треба заманити дуже велику кількість людей, щоб вони їм влили в бабло. Так що сто відсотків на форварді буде перти. І я розказав, це сто відсотків робоча схема. Підписуємося на каналчики, моніторимо і відкриваємо. Не падає, зупиняємося. Як все я розказав, як відкривати паки він сказав, тому не забувайте прожати лайк, написати комент і після, коли TOTY закінчиться, не забудь зайти до мене на стрім і сказати: ага, я подивився твій відос, робив все, як ти говориш, і мені випала TOTY картка, тобі випаде TOTY картка, якщо ти будеш робити так само, як, як я говорю, це сто відсотків, побачиш. Тому такий був відосик. Він полезний. Ви можете мені не вірити, бо тому що там подумають, а, якийсь Альоша щось якусь херню трендить. Ну, я розумію, що вірити якомусь топовому блогеру, топовому стрімеру проще. Тільки ж він вам нічого не розказує. <laughs> Нічого не розказує. Тому що для чого? А я розказую. Тому що, блін, от те, що я розказав, як то кажуть, мені цього ні хуже, ні, ні хуже, ні краще не стане, повірте. Така це інфа, яку вам ніхто не розкаже. Це факт. Якось так, до зустрічі. Копіть паки, тримайтеся, не відкривайте і збирайте ті С Б Ч до TOTY, які вам цілком потрібні. Не скамтеся на всяких там бомж С Б Ч за сто ка. Нахер вони вам не надо. Якщо вам сто відсотків картка, сто відсотків картка, ви знаєте, що вона вам зайде, або вам, вам сподобається, і у вас мінімальна кількість фодеру, не збирайте. Збирайте тільки те, що вам потрібно. І цим самим ви збережете свій фодер, і ви протримаєтесь всіх п'ятнадцять днів до TOTY. Якось так. Удачі всім. В TOTY я. Якщо ви будете так робити, як я говорю, ви по-любому отримаєте картку TOTY. Да, це, звісно, получити картку з TOTY це максимально нереально, але по-любому, по-любому буде завоз. Контора по-любому дасть. По-любому дасть. Сповните мої слова через п'ятнадцять днів. Удачі!